Шановна Україна, а також вінничани, хмельничани, чернівчани, Донецьк, Дніпропетровськ, Луганськ, вся країна, яка в даний момент сіяє, сіяє квіткою, чистим небом синім, а також
Ми трошки тримаємо таємницю для того, щоб люди прийшли і скуштували. Бо як ми все розповімо, вони скажуть, а ми вдома можемо це саме мати. Але вибачте, що таке вдома борщ? Наприклад, на дровах, е, да, які ми робимо,
пшеницею. Бажаємо здоров'я, в першу чергу здоров'я, крепкого здоров'я, кохання, наснаги, терпіння,
зовсім інші страви. Да, і навіть дівчата, коли пристають і беруть той борщ, вони кажуть про те, що він відрізняється і такий борщ вдома не, не,
щоб ніколи не засягали на дітей ніяка рука, щоб завжди всюди був мир і злагода, щоб ніколи
Ну, взагалі, взагалі-то ми з першого дня, двадцять першого числа, але ми стояли там і дійсно не варили борщ, бо була заборона на розміщення наметів.
е, наші діти не ставали по тривозі і не їхали туди, і не виконували ніколи злочинних е, дій.
А, але ми приносили е, чай.